Кришталевий палац британського принца Альберта. Кришталевий палац був побудований в лондонському Гайд-парку як виставковий павільйон до першої всесвітньої виставки, яка проходила з 1 травня по 15 жовтня 1851 року. Виставку ініціював принц Альберт Саксен-Кобург-Готський, чоловік англійської королеви Вікторії, разом із Королівським товариством мистецтв. Її метою було продемонструвати прогрес у промисловості, науці та культурі, а також сприяти обміну ідеями між країнами. На виставці було представлено понад 14 тисяч експонатів із різних країн світу – від текстилю, парових двигунів, верстатів і наукових інструментів до творів мистецтва й екзотичних рослин. Ця подія стала символом технічного прогресу XIX століття і відкрила еру міжнародних виставок. Площа палацу понад 90 тисяч квадратних метрів, довжина 564 метри і висота до 33 метрів. Небачена у вікторіанській Англії конструкція зі скла і заліза мала грандіозний успіх у відвідувачів виставки та жителів міста. Архітектор Джозеф Пакстон створив сучасну і функціональну споруду, яка проіснувала до 1936 року, після чого його творіння поглинула пожежа. Хоча виставки такого типу проводилися з середини XVIII століття, саме Всесвітня виставка 1851 року стала першою по-справжньому великою. Прибутки від виставки використовувалися для фінансування культурних і наукових інституцій у Лондоні, таких як Музей Вікторії та Альберта, Музей науки та Природничий музей. Що ж було представлено в Кришталевому палаці? Перш за все, найбільший у світі діамант того часу – Кох-і-Нур та рідкісний рожевий діамант Дар'я і Нур. Звісно, не бракувало на ній і дорогоцінних виробів з золота, дерева та срібла. Інноваційність заходу полягала в презентації сучасних технологій виготовлення конкретних предметів. На виставці були представлені прототипи факсимільного апарату, лічильна машина, револьвер «Кольт» і вдосконалені дагеротипи та багато інших винаходів. Будівля Кришталевого палацу була комплексом елементів, кожен з яких виконував кілька функцій.
Конструкція палацу складалася зі збірних модулів. Таке рішення допомогло заощадити деякі ресурси на інтер'єрах. Велику оранжерею з фонтаном, в якій було висаджено вишукані дерева і рослини, не потрібно було обшивати дорогою шкірою чи деревом. Архітектор продумав усе – від брукованого даху до запатентованих водостоків. Винахід Пакстона відводив воду через спеціальні труби, заховані в каркасі будівлі. Скління було конструкційним елементом і в той же час освітлювальною системою. Після завершення виставки палац був розібраний і перенесений на нове місце в південне лондонське передмістя Сайденхем-Хілл. Мала вага і невеликі розміри всіх елементів дозволили робітникам розібрати і зібрати конструкцію швидко і легко. Тимчасову конструкцію будівлі довелося зміцнити і переробити. Новий кришталевий палац став більшим, вищим і зеленішим. Перебудований таким чином палац мав стати новою постійною виставковою залою. Багато заходів, що проводилися в палаці, були пов'язані з колоніальними успіхами Британії. Були представлені предмети африканської культури, костюми, зброя. Аналогічна виставка, присвячена Індії та Азії, також була організована на початку ХХ століття. Кульмінацією став фестиваль імперій у 1911 році. На ньому демонструвалися досягнення різних домініонів Британської імперії – Канади, Південної Африки, Австралії тощо. Були навіть відтворені у збільшеному масштабі будівлі їхніх парламентів. Усе це було приурочено до коронації короля Георга V. Згодом палац дав своє ім'я прилеглому району Південного Лондона, залізничної станції, комплексу телевізійних вишок і футбольному клубу «Крістал Пелас». Після Першої світової війни палац перетворили на імперський військовий музей. 30 листопада 1936 року Кришталевий палац був знищений пожежею, точну причину якої тоді так і не встановили. Як найбільш ймовірно називали несправність старої електропроводки. Підлога на всіх поверхах була зі старих сухих дощок, і розбиті скляні панелі в даху також були забиті дошками. Сильний вітер посилив пожежу, а труднощі з водопостачанням доробили свою чорну справу.
До моменту прибуття першої пожежної машини через труднощі з водопостачанням всю будівлю було охоплено вогнем, який віднівся на багато миль навколо. Вечірня пожежа спалила весь палац, незважаючи на зусилля понад 400 пожежників. Вранці на місці палацу не залишилося нічого, крім двох водонапірних башт, купи спотвореного металу і розплавленого скла. Будівля не була належним чином застрахована, через що від планів реконструкції довелося відмовитися. Численні спроби відбудови Кришталевого палацу були невдалими.